Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня, і ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні. Подивимося, що нас з вами чекатиме по активності, які енергії навколо нас так вируватимуть, що відбуватиметься загалом в нашій країні. Як завжди, вас буду просити залишати вподобайки, пишіть у коментарях загальні запитання та більше інформації, прогнозів ви можете побачити у моєму телеграм-каналі. Будь ласка, долучаємося. І так, давайте подивимося двадцять друге двадцять третє червня для нашої країни. Що нас взагалі може чекати? Дивіться, достатньо багато захисту може працювати, ми готові, так, і е, захист буде виконувати активну дію. Вихідні можуть бути складними, мені іде е, інформація про спостереження за якимсь просуванням, тобто е, може відбуватися якийсь рух наземний, от, і про це ми можемо дізнатися, от, е, що десь буде якесь просування, от, і е, воно буде е, таким собі складним е, для нас, так? Буде, будуть складнощі, але і іде якийсь рух. Я так розумію, це про а, ті активні ділянки, так, на яких зараз ведуться активні дії. На нас будуть намагатись знову ж таки тиснути, так, буде відпрацьовувати захист, ми будемо намагатися контролювати ситуацію. Також мені йде інформація про якусь допомогу, про якесь підсилення матеріальне. От, і зараз ми дивимося про захист, тобто це може бути якесь надання допомоги у вигляді ресурсів, так, для того, щоб ми могли захищати свою країну. Так, лінії кордону, ситуація дуже помірна, активна, але помірна. Тобто якихось різких зрушень в тих місцях на вихідних не передбачається. Тобто ситуація як була, така вона і є, така і тримається. Ніч, темний період доби може бути активний, і саме темний період доби на вихідних йде мені ціль ворога, знову ж таки, на інфраструктурні об'єкти може бути пошкодження. Тому необхідно бути дуже уважними до попереджень, так, до тих тривог, які відбуваються в нашій країні. Загалом така достатньо залежна ситуація, агресивна ситуація, так. Мені іде інформація про лікарні, державні установи і місця масового перебування людей. От, це окрім а, інфраструктурних об'єктів. Тобто саме над цими місцями можуть відпрацьовувати захисні механізми, тому, будь ласка, звертайте на це